Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ 10. Королева міняється. Сказавши це, вона схопила королеву і почала щосили її трясти. Чорна королева і не думала боронитися, тільки обличчя її все меншало, а очі більшали та зеленішали. Аліса її трясла, а та робилася коротшою, гладшою, волохатішою, пухнастішою і... Розділ 11. Аліса прокидається. І виявилося, що насправді це було кошеня. Розділ 12. Кому ж це приснилося?
Вашій чорній величності не личить так муркотіти.
Суворо сказала Аліса кошеняті, протираючи очі.
Ой, Кіті, ти розбудила мене. А мені снився такий чудовий сон. І ти там зі мною була у зазеркальній країні. Чуєш, мила?
У кошенят є одна препогана звичка, як одного разу зауважила Аліса. Що їм не кажи, вони тільки муркочуть,
От якби ти муркотіла замість так, а нявкала замість ні, тоді з тобою можна було б побалакати.
говорила Аліса.
А як розмовляти з особою, що відповідає раз у раз одне й те саме?
Кошеня замуркотіло знову. Хто зна, що воно хотіло сказати. Тоді Аліса пошукала серед шахових фігур на столі, знайшла нарешті чорну королеву, сіла на камінний килимок і поставила королеву перед кошеням.
Чуєш, Кіті?
Мовила вона, переможно ляснувши в долоні.
Ось на кого ти перекинулася. Та Кіті на неї й дивитись не хотіла.
Розповідала вона потім сестрі.
Відвернулася убік і вдала, мов нічого не бачить, от тільки трішки засоромилася. Зрозуміло, що вона була таки королевою. Ану, бо випростайся, люба.
Весело гукнула Аліса.
А поки думаєш, що промуркотіти, вклоняйся. Це береже час.
Вона схопила кошеня і тихенько цмокнула його.
Це на честь того, що ти була чорною королевою. Сніжинко, люба моя.
Вела вона далі, позираючи на біле кошеня, що й досі слухняно терпіло вмивання.
Коли ж нарешті Діна скінчить мити вас, ваша біло величність? Ось чому ви були такі розтріпані в моєму сні. Діно, чи знаєш ти, що миєш білу королеву? Їй право, ти просто нечема.
Цікаво, а на кого ж перетворилася Діна?
Міркувала Аліса, умостившись на килимку, підперши рукою підборіддя та поглядаючи на кошенят.
Скажи мені, Діно, це ти була хитуном-бовтуном? Здається, ти. Тільки друзям своїм не кажи, бо я ще достеменно не знаю. До речі, Кіті, якщо ти справді була зі мною в моєму сні, то помітила, напевно, одну приємну річ. Я стільки віршів чула і всі про риб. Завтра ми влаштуємо справжній бенкет. Ти снідатимеш? А я читатиму про моржа й теслю, щоб ти думала, ніби їси устриць мила. А тепер, Кіті, слід нам поміркувати. Кому ж це все приснилося? Ось де питання, люба моя. Облиш лизати лап, ніби Діна тебе не вмивала вранці. Бач, Кіті, це все приснилось або мені, або чорному королю. Звичайно, це він мені снився. Але я йому снилася теж. То чий це сон був, Кіті? Невже таки чорного короля? Ти ж була його дружиною, мила. Ти повинна це знати. Ой, Кіті, допоможи мені це з'ясувати. Облиш на хвилину лапку.
Неслухняне кошеня взялося за другу лапку і вдало, що нічогісінько не чує. А як, по-вашому, чий то був сон? Ах, ті милі давні дні, липня усмішки ясні і весела гра в човні. Сестри слухають мене, а світило осяйне попід небом казку тне. Літо радісне мина, ех, його вже обтина, зимня віхола сумна. А ввісні не умира наших радощів пора, стародавня наша гра. Літня казка знов луна, і чарує нас вона, див химерних сторона. Дням веселого буття, ет, нема вже вороття. Любий сон то чи життя? Кінець книги.